Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на таро, і давайте запитаємо у карт, яка важлива подія поспішає у ваше життя. Прямо зараз. Якась ситуація буде повертатися однозначно. Щось одне стане неможливим, але одразу знаходиться можливість вирішити цю ситуацію по-іншому. І це пов'язано з якимись вашими планами на майбутнє, великим бажанням, щось ви дуже хочете. Прямо дуже хочете. І тут однозначно просто потрібно вибрати правильне направлення. Не, знаєте, не просто так тут говориться про зміни. Ви щось планували, планували саме так. Ви здійсните своє бажання, але підете іншою дорогою до здійснення. Тому що шанс все ж таки буде в ваших руках. Але ви повинні правильно все розгледіти, проаналізувати всю цю ситуацію. Так, тут у вас конкуренція, якісь зупинки, як начебто боротьба. Боротьба, ви будете розбиратися з людьми, які намагаються конкурувати з вами, тому що ви знаходитеся в кроці. В кроці від якоїсь вдачі, від якогось успіху. Це фактично поряд з вами, і фактично ви за своє місце, за свою вдачу, за свій успіх ви повинні розібратися з людьми, які можуть вам нашкодити, як начебто поборотися за своє місце під сонечком. Тут справді боротьба. Я думаю, що це може бути пов'язано саме з роботою, будуть вилазити якісь таємниці, і у вас буде шлях успіху, шлях вдачі, хтось вам буде тут допомагати, буде вчити, підказувати, давати вам дуже цінні поради. Тут щось є, щось таке, і будуть вас попереджати, щоб ви були обережні. І це стосується саме конкуренції, розумієте? Робота, робота, це з роботою пов'язано. Дуже ви тут хвилюєтесь, і у вас є люди, яким ви можете довіряти. Дійсно, люди будуть допомагати і підтримувати. Це єдине ваше спасіння, цей шанс, про який ми з вами говорили. Розумієте?
Ви будете чомусь радіти, який шанс буде з'являтися в вашому житті, фактично в ваших руках, як чародійна паличка з'являється. Розумієте? Так, в чомусь ви отримуєте перемогу. Стільки радості буде, стільки емоцій буде, якийсь радісний момент, якась радісна подія. Ви будете відчувати себе на висоті, ви будете відчувати себе як метелик. І просто будуть переповнювати вас емоції. Свято на душі, нове життя, якісь нові зміни в особистому житті через події тут, розумієте? Чоловік тут, він виходить тут, розумієте? Щастя вам принесе чоловік, перемогу, отримання бажаного. Знаєте, як щось ішло до цього, от тихо-тихо, і це наближало цей радісний момент. І цей радісний момент пов'язаний з чоловіком, коли все, ви спокійні, ви щасливі, ви просто літаєте, як метелик. У вас крила за спиною. Давайте подивимося, хто цей чоловік. Він точно, можу сказати, що був в сумнівах, у вас були труднощі у відносинах, дуже багато таємниць, дуже багато секретів, щось незрозуміле для вас. Це вас дуже сильно хвилювало, ви не знали, як бути, що буде далі. Можливо, це нове знайомство, а можливо, ви вже знаходитесь у відносинах і трапився якийсь розлад в ваших відносинах. Ви не знали, що думати, ви не знали, як бути. Чоловік не давав вам ніяких пояснень, він нічого не пояснював. Тому ви були в такій ситуації. Ви були в такій ситуації. Незрозумілій. Ви боялися завтрашнього дня. Ви боялися, що буде завтра, як буде, до чого це все буде приводити. Розумієте? Як начебто здавалося, що вас оця воронка невдач і незрозумілостей просто засасує і не може зупинитися на цьому. Немає ніякого розвитку, не буде ніякого продовження. Але доля вам дає можливість все ж таки наблизитися до своєї мрії. Ви цього хотіли, ви про це мріяли. Розумієте? Чоловік буде проявляти свої почуття, робити крок по направленню до вас. Можливо, ви чекали якихось дій зі сторони чоловіка і не знали, як буде, що буде, буде він цей крок робити, не буде, чи піде на зустріч, чи не піде. Я маю на увазі в якоїсь такої, можливо, конфліктній ситуації.
І ситуація так складалася, що від чоловіка залежало, зробить він цей крок чи не зробить назустріч до вас, погодиться, не погодиться. І тут карти говорять про те, що так, він зробить цей крок, тому що він сам цього хоче. Розумієте? І, мабуть, оце мовчання і незрозуміла ситуація – це як те, що людина думала, аналізувала і нарешті прислухається до своїх почуттів, до своїх відчуттів і буде робити крок по направленню до вас. Таке рішення він приймає, тому ви тут будете літати як метелик. Ситуація прояснюється і ви будете отримувати те, чого ви бажали. Розумієте? За якісь нові проекти будете братися, у вас з'явиться бажання і енергія для того, щоб щось достигнути, якихось горизонтів, якісь цілі, якісь плани ви собі збудували. Якщо раніше, наприклад, ви якось сумнівалися, але тут йде, якби додається енергія, додається бажання, ви будете відчувати оцей прилив сил, прилив енергії, щоб якийсь проект на майбутнє здійснити, розумієте? Почати його реалізовувати зараз. У вас є план, але ви зараз повинні зробити перший крок. Перший крок потрібно зробити. Зміни однозначно в особистому житті на вас чекають. Що стосується особистого життя, сім'ї, дому. Ви будете поспішати. Ви будете поспішати, події будуть заставляти вас встигати це робити. Розумієте? Поки що ви не думаєте про це, але незважаючи на можливості, які відкриваються, і прилив сил, будуть якісь незрозумілі ситуації, пов'язані з фінансами. Щось ви прорахували, якийсь момент стосовно фінансів, будуть якісь труднощі, і через нехватку цих фінансів будуть відбуватися, знаєте, тимчасові зупинки, я б сказала. Так. Але ви все одно будете доходити до щастя, ви все одно будете справлятися з цією ситуацією і незважаючи на перепони, які будуть на вашому шляху, розумієте? Десь, розумієте, Насіння, яке ви посадили зараз, чи будете садити зараз, воно почне прорізатися, розумієте? І той проект, який ви задумали, він буде реалізований. У вас з'являється бажання змінити ваше особисте життя, покращити своє фінансове становище, покращити щось в вашій сфері діяльності. Тут говориться про якесь благополуччя, про укріплення ваших позицій. І, скоріш за все, тут будуть фінансові питання підняті. Я думаю, тут буде прорив, незважаючи на ці труднощі, з якими ви будете стикатися. Але результат ви отримаєте, бачите? Буде швидкий результат. Ви справляєтеся з труднощами, вирішуєте ці всі задачі, і одразу у вас виходить прорив, ви отримуєте радість, розумієте? Ви тут отримуєте радість і задоволення. Хочеться ще сказати, що в якійсь ситуації заплутаній, і коли ви будете намагатися щось вирішити, якусь задачу, і не будете знати, як це зробити, а захочете хорошого результату, ви прямо хочете його, вам, знаєте, як наче буде розмова з якимсь чоловіком, можливо, ви будете поради у цього чоловіка питати, він як начебто буде намагатися вам в чомусь допомогти і сам піде на вирішення якихось питань. Він буде обнуляти цю ситуацію, він вирішить ці всі проблеми. Карти сьогодні про це говорять. Він поставить крапочку, він постарається, він буде вникати в цю задачу вашу, він захоче вам допомогти, в нього буде бажання і допоможе вирішити ці проблеми, з якими ви зіткнулися, розумієте? З якими ви зіткнулися. Він закінчить це, він допоможе вам це вирішити. Ви будете тут задоволені, розумієте? Ви будете задоволені, і вам це дається як шанс справитися з цими труднощами. Прекрасно. Просто прекрасний сьогодні розклад у вас. Розумієте, він допоможе вам пройти цей шлях, він буде вас чомусь вчити, він буде вам щось підказувати. Цей чоловік знає, що робити, він розбирається в цьому, він вникає і почне діяти з розумом, з правильною розстановкою знаків.
Тому тут цей важкий шлях ви зможете пройти і досягнути того, чого ви хотіли. Він вам підкаже, якісь підказки, якісь ідеї будуть з його сторони. І вони будуть шансом в ваших руках, чому ви будете дуже-дуже задоволені. От така ситуація, такі події сьогодні вам показали карти, а я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.